Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Ну я вже трішки почав грати в цьому миру, тому що в мене було багато попыток. То в мене світло виключили, то в мене не вийшло. Да, це повний капець. Це вже десь три- третя, четверта попытка записати відео. Дякую вас, що ви на мене підписуєтесь. Давайте до Нового года доб'ємо вже сто підписчиків, будь ласка. Вам класно, а мені приятно. Мені сильно приятно, коли хоч хтось підписується. Я радий. Сильно радий, тому що нас уже шістдесят один. Я зараз хочу достроїти свій дом, но тільки я хочу додати там трішки, дивіться, що декор. Мені потрібен зараз пісок, але у мене його нема, бо я живу зараз в деревні, бо я, я тут заспавнився. Я на хардкорі, дивіться. Е, я зараз, е, дивіться, я зараз хочу поставити, дивіться, ось зробити ось так ось. Щ- Ще раз ось так ось. Ось так ось. Все, мені, думаю, стільки хватить. І отак ось його розставлять все це діло. Ось так ось. Ой, ні, от, ні, отак. Блін, мені тепер потрібно залазити аж туди ось. А це я можу зробити якся ось так. Поламати верстак зараз ось тут. Я прикрутив звук вообще, щоб не було, щоб ви мене тільки чули, тому що. Опять мені хтось прислав. Ну, думаю, це вам не помішає цей звук. Ну, я думаю, що у нас сьогодні все вийде. Тільки, тільки. Я думаю, що е, у нас сьогодні вийде класне відео, тому що я стараюсь завжди, коли записую відео. Пробую, стараюсь, учусь чомусь. Даже не знаю. <laughs> Ну, зараз я зараз дострою трішки свій тут декорацію. Хочу. У мене є трішки заліза. Думаю, якщо зараз є тут голем, то я його зараз вб'ю. Давайте вже напишіть, будь ласка, мені коментар. Я буду радий. Вам приятно. Мені приятно, а вам класно. Я зараз я вам я делаю ось це ось все. Я на цей дім потратив що зараз, хвилиночку. Я вже в цьому миру, виходить, що не так уж і багато. Но, но. Но я два дня только, два, второй день, день це.
Есть. Все, дивіться, яка в мене крыша красива. Я тепер буду сходити ось так ось на своїй криші. Все, це класно. Тепер треба ось це ось все поламати, і мені осталось знайти пісок. Це мені треба зараз відправитись в невелике путешествие. Да, значить, кровать не буду брати, а от у жителя візьму кровать любу, одну. В цьому ось домі. Ось тут ось. Якщо є голем, то я його зараз прям уб'ю, бо мені я хочу спуститись в одну шахту. Я хочу зараз піти ось туди. Ось. Думаю, що там буде е, река, і я подивлюсь, чи є, чи там пісок точно должен бути. Да, зараз ось ось. Ось тут ось і пісок. Главное, щоб не стемніло, тому що буде капець, якщо стемніє, і я не вспію ай прийти. У мене лагає сильно, я не знаю чому, але в мене інтернет зараз ідеальний. Зараз. Надо трішки добути, не знаю, стак. Зараз я зроблю ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Зараз я добуду трошки трішки піска і все. Головне, щоб зараз ніч не началась. Я копав, помню, пещеру, думаю, мені треба трішки уголька, тому що в мені потрібно світло. У мене світло ще не, немає, ну, в Майнкрафті, а от в реальній житті зараз є. І це хорошо, то би я зараз би не записував би відео. Ну, я зараз, дивіться, я ще зараз буду отак ось робити і робити. Я вернусь, як тільки добуду стак. Друзі, я вернувся, дивіться, я вже накопав собі стак. Ось. Зараз я відправляюсь додому, тільки я заберу верстак. Все, пішли. Так, пішли. Надо забратись на ось цю ось гору. Ось мій дом. Возле мене є лавове озеро. Я не знаю, чи це хорошо, чи це погано. Думаю, що хорошо. Я б хотів би зробити, дивіться, як. Як це ось так ось. Щоб підйом був такий.
Красивий, дивіться, який. Десь ось так, ось так ось. Ось так, і ось так, і ось так ось. Дивіться, ось так. Либо в мене є ще одна? Нема, буде, значить, так. Ну, думаю, що я зараз поставлю пічку, да, в мене її не було все время, тому що в мене не було время, щоб її зробити. Це жалко, але зараз я спустюсь свою на три, добуду вісім камня быстренько. Ось тут десь. О, залізо! Я, я не знав, що воно тут, капець. Тепер я зможу, зараз буде. М, Зараз я зможу буде його переплавити. Це буде класно. Так, ось так ось. Ось так. Первим ділом діло робимо ось так. І ось так. Я спать. Це буде вже третій день. Я, виходить, що це вже третій день, дивіться. Зараз, хвилинку. Ось третій день. Показав, показав. Так. Зараз я. У мене є трішки стекла, я хочу зробити. Я не пам'ятаю, як вони робляться, але зараз подивлюсь. Зараз, хвилинку. Я не пам'ятаю, як воно називається. О, ось це ось. Це мені треба шість. Ще мені треба, значить, дві штучки і все. Так, піду подивлюсь, є голем или ні. Думаю, що є. Я хочу його вбити, тому що це для мене буде залізо. О, ось опять голем ось тут. Ударило його тільки що. Головне не померти, то я чуть не помер один раз. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Есть. У мене є п'ять заліза. Опять п'ять заліза. Зараз я піду. Стоп. А, показалось. М так, піду в цю пещеру. Я тут уже був один раз. Ага, зомбі не заспавнилось. Хорошо. Магія. Як держиться дом? Стоп, що в тебе є? Що в тебе є? Що в тебе є? Понятно.
Зараз я найду, дивіться, що. Мені треба е, знайти, дивіться. Ага, все я зараз можу зробити собі. Ось так ось. У мене є тепер тридцять дві штуки цього стекла. Зараз хвилинку. Не люблю коли щось ставити, коли мені невдобно. Мені невдобно отак ось ставити його. Тому що я не люблю. Вдруг я зараз щас щось неправильно його зроблю, і це буде повний капець. От як зараз, два рази зробив. Це треба зробити якось ось так. І поставимо ось так ось. Скільки в мене ще є? Ще шість. І з цього мені, думаю, що вже хватить. Зараз дивіться ось так. Ось так, ось так, ось так і ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось, ось так, все. Ось так, ось так, ось так і ось так. Все. Мій дом офіціально вже есть построен. Зараз я вже знімаю тут ось це і ставлю ось це. Тепер мені потрібно зробити, думаю, що щит, тому що в мене його нема. Топор у мене поки буде і такий. Я собі зроблю, думаю, ще одну кірку, тому що в мене ця скоро поламається. І в мене поки що осталось одне залізо, і я його не буду тратити. О, я можу скрафтити його, але я не буду це робити. У мене якраз буде одна защита. Нічого страшного. Либо ось це, даже не знаю. Ну я хочу зараз дивитися, що. Ем, коли почнеться ніч, я хочу буде е, построїти там. Блін, мені потрібно поїсти зараз. Я сире поїм, нічого страшного, я думаю. І я хочу зробити сьогодні огород десь тут. Скрафтимо відро. Тільки мені треба зробити безконечний источник. Мені треба зараз піти подивитися десь, чи є вода десь. Я можу взяти у селянів. Думаю, що зараз трохи сена візьму, бо я його і не собирав, тому що не хотілося трішки.
Зараз дивіться. Ніфіга собі. Капець, яка тут велика пещера, а я і не бачив, що вона тут. А як же ж мені спуститися так, щоб не получити урона? А якщо я впаду, то я вмру. У мене є ідея. Думаю, сработає. Ні, не сработало, мені треба поїсти все одно. Думаю, це поїм. Капець, яка вона велика. Капець. Там заліза багато точно. Зараз я піду трішки, черпну водички і все. І вернусь. Потім, думаю, піду, піду в цю шахту. Все, я взяв, забрав її. Тепер мені потрібно піти, зараз хвилиночку. Зараз я піду, зроблю грядку. Невеличку. Ну, друзі, я, я закінчу це відео, я це зроблю десь позже. Розчищу трохи територію, десь ось тут ось буде. Ну, друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка. Давайте вже, коли буде вже моєму каналу год, то давайте наберемо. Давайте до Нового года наберемо, будь ласка, шістдесят, не шістдесят підписчиків, а вже, а вже я думаю, що сто. Я буду радий, якщо ми доб'ємо сто. Будь ласка, підпишіться на мене і пишіть коментарі, і ставте лайки. Всім пока!